Добре, ми з України. У нас війна. Війна з альянсом Алея Зірок польським. Колись ми з цим альянсом зустрічались, ну, мабуть, майже півроку тому. Лютий. Ну, не півроку. Хай чотири місяці. Е, програли йому. Але тоді альянс вільний ще був сиренький. Багато людей було там сімдесятих рівнів, слабими оборонами. І, в принципі, ми там наклепали під п'ять тисяч, а вони більше п'яти тисяч. Зараз, я думаю, що ми трішки виросли. Не всі. Є, хто сидить на місці, є, звичайно, хто повиростав, ну так, досить суттєво. Оборона у нас навіть е, людей там до вісімдесятого рівня, ну, досить таки є потужні, непогані, по п'ять і вісім, по п'ять і дев'ять багато. двадцять шість на двадцять шість ми воюємо. Перша хвиля відбулась, ми собі закрили як положено. У мене, правда, робота, я трохи профукав цілі прописати, Вова підстрахував, дякую велике. От, десь вдивився, були трішки розбиви в нас, але і он і в СОПа розбиви. І, в принципі, дивлюся, що е, якщо аналізувати війну, яка відбувалася чотири місяці тому, у нас велика кількість оборон була прохідних. От зараз, по суті, вони і набрали відносно прохідні оборони. Да? Е, ну, хто? Є Томіріс, да? Ну, ну, така собі, такий собі центр, розуміємо, да? Що? Е, чи Такеда. Ну, це не Данте, да? А Данте позалишилось, мені цікаво, як вони наклепали е, там так непогано на нас. Ну, у нас було десяток оборон прохідних. Зараз я так дивлюся, ну хай раз, два. Та я б не сказав, що в Діми прохідна. Ксюша теж не дуже вже прохідна. Раз, два, три, чотири. Та й все. От з тих, що вони вибили. В Ксюші непогана оборона. Макса непогана, в Діми непогана. О, і при цьому вони вибили сім, ну от вдума двояка оборона, а далі у нас все Данте стоять. Он на вогнику набили нолик. Ну, побачимо, як вони будуть набивати. О, бо, давайте по сопу пробіжимось. Да, є тут, ну, два кулька. Ну, ось, по-перше, два центри. Ну, вже простіше. Хоча, ну, тут без різниці. Але з іншої сторони, он Кисямбо такий собі пареньок. Е, получається, Якби мати. Хоча можна попробувати. Ну, це <laughs> думки вслух. Тут можна пограти нестандартно. Можна взяти, як на мене, декілька цей, зв'язку типу Антарія Сайкаса попробувати, да? І попробувати два блокіратора взяти. Цікаво, щоб з цього вийшло. Тому що, ну, блокується те все діло. Е, спробую, мабуть, я такий капчик модернізований проти Данте, візьму проти Кисямбу. Так, тут. Ну що, ну Данте, ну таке. п'ять і сім, тим більше, п'ять вісім, ну да, ну два дракончика, ну непогана оборона, ну прям щоб бомба ракета тут що? Номі, номі шмомі. Зайчики Карлос. Ксюша шотнула, да і все. Тут п'ять і дев'ять, ну Дулан. Ну, такий собі плече для Данте, Дулан. Ну, ну такое. Як на мене, що того, що того можна віддиспелити, як на мене. Е, ну, ну, така собі оборона. Ці навіть не дивлюсь. Тут взагалі ще по п'ять і п'ять, ну, правда, Данте, ну, то така справа. Е, тут шість, ну, знову ж таки, Ісадора, ну, я думаю, не, не самий страшний. Хоча, хоча, ну, не, непогана оборона. Тут непогана оборона. Це п'ять і п'ять, п'ять і сім, п'ять і шість, п'ять і шість, п'ять і сім. Тут п'ять вісім, ну, такі собі плечі ніякі. п'ять вісім, а ну що тут за п'ять вісім? Ага, Олупі, ну, теж не про що. п'ять сім, п'ять сім, п'ять вісім. Що за центр юстиції? Назарчик, Троян. Ну, якби тут, от чогось люди думають, як два хіла поставити в центр, то це вони красунчики. Бо одного мало, да? Ну, хорошо, ставте. Є де заряджатись на кому. На двох хілах прекрасно. Данте ще Трояна якогось поставити на плече прекрасно. Що тут не поставили б? Оцю е, Перенель Фламель можна було б поставити, а Артіо десь вкрай, ні? Щоб можна було спокійно зарядитися. п'ять і дев'ять. А так ще Артіо, звичайно, може підгадати. Ну, п'ять і дев'ять. Ну, бачимо. Якби є достойні оборони, ну, щось такого прям капець-капець страшного я не бачу. На фоні, знаєте, лимонадів і Д С Е, чи на цих самих легенд, де там кукулів пачка, от, то це так, ні про що. Тобто, взагалі, якщо, напевно, подумати, оце Д С Е, Лимонад, які мають там такі жирні, гарні оборони. Ну і понятно, що е, легенди. Та й все виходить. Далі, ну, є альянси, да, з гарними оборонами, но тих оборон не так вже й багато. Навіть ці, що позалишались не хвильові, ну, менше, ніж на пальцях однієї руки. Я б сказав, таких сильних. А, між іншим, минулу війну воювали з Д С Е. Е, <laughs> Перший раз на нього попали, я злився капітально. Ну, Тапе писав, війну не монтував, немає часу. Але такого зальоту у мене давненько не було. Стільки розбивів, то просто щось з чимось. О, гарні там оборони. А ще й плюс, не знаю, там, скрипти, не скрипти, але або каменю голо, пусто, або зачепив два камінці і полетіло комбо ікс п'ятнадцять. Мені зарядило всього сопа. І в мене ще такого давненько не було. Ну, тут, думаю, буде легше, маємо виграти, побачимо, взяти реванш. Ще забув два альянси, е, які от. Легенди, лимонад, да? О, не знаю насчет е, академки. Ну тут теж такі оборони ні в року. Мабуть, тут ми, ми не здаво, здається, не зустрічались з нацією героїв. Полонія, мабуть, що сильний. Ну, дарки, які я називав. Далі е, альянси, які не, не повні, чи що, Spicy Helix. Я так розумію, що тут є оборона мама рідна. Ну да, шістсот сорок, нормально так. І все, що хочеш тобі тут. І Медб, і Хіоніс, і Аїд. Ну, нормально. І, і Untouchable. Бо Колізей, Колізей ми проходимо. Може, щось там помінялось. Всі ці китайські, всі ці пулі, блін, до свідулі. King and Queen, все це ми прокочувались. О, і не знаю, академка Хеліксів, що вона з себе представляє. Ну, таке, без еволюцій. А, мені здається, що Віло було яскравіше. Можливо, нічого, ну, в мене в пам'яті. О, ну, таке, знову ж таки. Що це за артефакти, блядь? Четвірочні арти. Ну, це нікуди не годиться. Ну і Untouchable. Untouchable, да. Що тут сказати? шість ка, всі діла. От так от. А далі Далі, начебто, відносно вже для нас, для Альянсу Вільні, як прохідне. Є ще питання з яструбами. Ну, я думаю, що ми теж десь колись пересічемося. Бо душа бажає реваншу. Да? <laughs> Я в шоці, блін. Тринадцятий в яструбах. Ви серйозно? М-да. Що-що, а такого я ще не, не очікував побачити. Ну, окей. А, вони збиралися, все. Це зібрання було типу збірної. А, ну це топ, звісно, да. Маща. Маща. Все, питання знято. Чи, чи як це збиралося? Це, ну, по суті, тут Коля, блін, ну Коля, я не знаю, що там робить. Ліричний відступ. двадцять п'ять людей зібралося. Ну, Крам, е, наскільки я знаю, теж грав в Московицькому альянсі. Ну, таке щось. Таке щось. Може, це не всі вернулись, чи що? Чи я чогось не розумію? Угу. Ну, то вже інша історія. Так, вибачайте, це ліричний відступ. Далі капці. Ну що, шановні, погнали капчики. Капчики отакі прості. Якби класична схема, трішки пришвидшив. Було тут якихось два кулька. Я собі хіл, Селеста і шестизарядна ударочка. Ось червона мені побалувала карма нормально. Тому вирішив прокинутись так добряче в кесика. Прокинувся, благо не стакнулось. Не стакнулось. Ага, ну окей. Тоді давайте будемо розбиратися з цією ситуацією. А ну йди сюди, пернатий. А, лучше ти. Ага, так? А отак, а отак. Слабо? Маєш? Окей. Значить, ситуація номер два. Значить, щиток кесика. Ну, що ми зробимо? Ми зараз ангру його зіб'ємо. Далі мінамотіком. Хопа. Мінамото перемото. Хопа. О, блін, дві тички залетіло. Зачем? Не знаю. Бачите, кажуть, пора мені спати, але поки що, блін, треба озвучити цей ролик, блін. Маємо три хіла, блін. Серйозна така тема, блін. І будуть зараз нас захилювати ці хіли, блін, до повного захилення, блін.
Ще, блін, броню накидали, ракушок накидали. Ну що ж, хорошо, давайте розбиратися. От ти, черепашкоподібний буц, обітниця в тебе нормальний ход. Ну давай, іди сюди. Ага, фіг ти тебе проб'єш, блін, тебе броня. Хорошо, хорошо, ми з цим рогатим зараз розберемося. Буц, буц є. Так, і, блін, і ке знов зарядився. От скотиняка, як би сказав хтось, да? Ну нічого, нічого. Зарядився, хорошо, накинув оверочок. Ми живенькі, здоровенькі. Давайте, ну, схема номер два. Ого, дві залетіло, нормально. Значить, ми сюди. Ага, отак даже. Ну ладно. Ну нічого, нічого. Е, цей зараз буде знову накидати. Ну, прокинемось, добре. Прокинулись. Накинув мьорник. Ми кинули, кинули, закинули, перекинули, відхилились. Е, шукаємо червоне каміння. Що робити? Його нема, нема, нема. А отак. О, а отак є. Прекрасно. Чудово різнокольорово. Прицілились. Тудуш. Ну і все. Пішли два кулька на цей користь теле, телеглядачів. Значить, далі. Тут команда Гіперіон шість К там була, таких дві команди були по шість К. А хто ж на них сходить, як не я? А верніше не так. Бив я капці в час ночі, тому що, блін, мав бути важкий перспективний день. Такий він виявився важкий, але не дуже перспективний. Тому прийшлось відстрілюватись вночі, щоб потім не було ніяких попандіца ніякого, бо мало лі. Люблять люди щось інколи телефонувати по десять разів. <laughs> Було в мене таке, як під час робочого дня ти починаєш це. Просто попандець. Дзвонять і дзвонять, капці не можеш відкидати, це одне. Друге, навіть якщо ти капці можеш відкидати, але тебе дьоргають, то для цього треба багато часу. Тому вирішив вночі відкидати, щоб там нікого не підвести. Значить, хоп-хоп-хоп, пощастило. Саме головне, що центр я вибив, да? А далі якось воно пішло трішки не тим шляхом, яким хотілося би. Чи Автолік лупить. Але для цього ми взяли Джовансін, тому що Джо це молодець. Зараз ми запалюємо, бахкаємо, запалюємо вогника на всякий випадок. І що? І погнали. Тільки я дурбецик, тому що треба було зразу вогника запалювати, а потім <laughs> ультувати Одіссеєм. Побачив це, ну, вночі ще спав, то не дотумкав. Так би швидше б цей бій закінчив, але в принципі всі живі. Потихеньку розбираємо. Призадумався, кого і як це правильно зробити, тому що, тому що так. Лупимо подовжили, можна блоканути, попробувати правий фланг. О. Повідлітали, і це прекрасно. І дракошка теж відлетів. Тисячу свою слопотав, шість там з хвостиком полетів в трубу. Далі ще один шість. Томас. Сір Томас. Ну, така собі оборона, непогана. Ну, як на мене, от ставити на плече Данте Ісадору це неправильно. Два герої, яких можна спокійно заблокувати, а які тебе сильно не заблокують. Як на мене, краще вже тоді ставити Кану і якогось там автоліка. О. Тут я призадумався хорошенько, чим варто на нього піти, і таки надумався. Значить, будемо думати далі. Закидати, щоб не підрізали ману, бо виходить, ну, два герої, які ріжуть ману. В Ю великого така фішка, що він е, не підрізається, а з урахуванням того, що Трояна я використав, який не підрізається. Далі Джовансін теж використав, які, яка не підрізається, тому вирішив ось такою командою. Та ще й плюс Ю великий в кінці ще й накидає трошки, трішки мани. О, один недолік, що якщо не мультанути, він свої бафи накидає, а потім Данте покраде, то, звичайно, халепень. Що ми бачимо? Бачимо чотири кольори, бачимо червоний кристал. Я думав його збирати, не збирати, але все ж таки вирішив, що погнали. І я не прогадав. От тільки я довбень, <laughs> замість того, щоб лупанути Ісадору, лупанув Данте. Хоча в теорії, в теорії, ні, треба було все ж таки бити Ісадору. Трохи би блокував, була б зовсім інша історія. А так, виходить, халепа, бо наче і синій є, наче і фіол є, а зарядити я особливо не можу так, щоб швидко. І тому отака халепа.
Я то кинув, а потім призадумався, як це і що це я можу зробити. Таки зарядився, вийшов фіоловий камінь. Я то вже думав або жовтим пробувати щось робити. Ну, не склалося. Значить, склалось те, що ми заблокували центр. Далі нам потрібно було б захиститись, поки зайво не полетіло. Так, накидаю, бо там і Автолік, і Хіоніс, і... Значить, Автолік, понятно, засран... засланець з інших світів. Е, підрізав ману, ну то таке. Так, лупанули, забрали всі ці приколясики. О, і що? Можна шамірчиком лупанути, когось осадити. Хіоніса, щоб життя медом не казалось, сімсот. От таке і далі. Та далі можна просто розібрати. Раз, два. Ні. Два із камінця. Все. До побачення, телебачення. Сер Томас пішов на відпочинок. Четвертий капчик. Не знаю, що за оборона. Теж там під шість ка була. Моріган по центру. До чого тут Моріган? Ну, оборона, як на мене, дебільновата. Ну, типу хіл, типу, блін, два блокіратор на плечах. Ну, Моріган це не то. Це не Данте, це навіть не Кисямбо. Мені здається, що в людини є цей м- такі герої і така прокачка, ну що, хіба в нього Кисямбо немає? Ну, це може і немає. Тут же ж питання в іншому. Ми цьому альянсу програли, і програли так знатно, м'яко кажучи. І для мене загадка, як так ми могли йому програти? Тому що, ну, насправді, да, є і сильні оборони, є і непогані оборони, але в цілому відлітають вони, ну да, там під шість ка, так, поїхали. П'ятий капулет. Е- непогана оборона, якби два дракона на плечах, там Енгус, там Автолік. Ну, для Кайлума, як на мене, один цей. Одна латеска то мало. Плюс ще й синіх немає. Ну, це вже інша історія, в принципі. Значить, пробуємо биц, що пронести просто цей. А тут світ таємниць, так в неї спротив. І, і світ таємниць, але я просто пробивав тупо глухою силою. Так, і в цій всій історії ми зараз попробуємо таке заблокувати Кайлума, щоб він не лупанув. О, в цій всій історії ще біда. Що Енгус контру свою накидав, ну, ми якось з ним поборемось. Боремо, поборемо. Хоп, обітниця, все, і до побачення. Навіть мій Морфей не включився в цей спаринг. Ну і останній капець.
Капчик. Я думав, що мені брати, і таки знайшов, що взяти, щоб таки цей капчик не забокопорити. Хоча могло бути, да? Значить, зарядив я таки Назарчика, розігнані по мані, виходить, сопи. І тут питання, чи знімати це, чи почекати. Я думаю, що можна і почекати, правильно? О, а тепер велике питання. Було б, мабуть, непогано взагалі Дулана зарядити, потім цю тубяку зняти, да? А Дулан познімає цепки, ні, хай гуляє вальсом. Не треба нам таких прикулясів. Значить, що тоді будемо робити? Та, мабуть, добивати того Данта з камінчика. О, зараз пішов дебаф по мані, але правий фланг він вже майже заряджений. О, а мій же Тосік ще покоцаний і трішки халепа. Халепа, халепень. Відхилився, тому що, думаю, зараз виб'ють мені бійців, тому Оніда замість диспела використав як цього, як хіла і клінера. О, так, Кана відлітає, Автолік прилітає, бац, бух, бух. О, так, Вілкіс теж відлетіла. Ну і все, до побачення телебачення. Закінчується війна, значить, у нас нуль, сопів нуль. Значить, що ми бачимо? Ну, знайомий рахунок. Маловато ми набили. Нам треба було шість тисяч чотириста наваляти. Але ми своїх шість ка наваляли, молодці. Е, Алея зірок чотири тисячі чотириста. Як так вийшло? чотири місяці тому, що ми їм зляли, я не знаю. Як так вийшло, що вони наваляли на нас там п'ять з чимось вони наваляли. Ну, звісно, по-перше, в нас оборони у багатьох помінялися, стали сильніші. По-друге, ну, дещо помінявся, якщо я так проаналізував склад Альянсу, все-таки пару людей толкових підтягнулося, пару людей навіть попрокачувались. От, і зовсім інша річ, там, наприклад, Олега, майже під шість ка оборона, ну, там в Сані також там під шість ка оборона. За цих чотири місяці у багатьох оборони повиростали. Але в цілому, в цілому Ну, красунчики, я радий, молодці. Реванш у нас вийшов. Є ще пару альянсів, яких, з якими хочеться зіграти того таки реваншу, дочекатись е, і взяти той реванш. Ну нічого, шкарма, десь зустрінемося. Поки що насправді, ну от, п'ять, мабуть, альянсів, з які, до, які, до рівня яких ми не дотягуємо точно. Е, але я зірок, ну от, якби закономірний результат. Всім дякую за увагу, все буде Україна.